Спочатку ми вибирали собі фішки, потім нам роздавали картки, потім ми починали грати, потім треба по черзі ходити. Там було написані слова тварини, там було одне для водних, одне було для лук, третє було там, де ліс.
Починалося все з того, що там, ну, треба було, ми вибрали собі фішки е, різні і е, розклали, ну, таку велику карту, е, а там е, були, ну, цифри, і там е, були сині, там цифри синього кольору, зеленого і червоного. А ми, е, там були всі, ра- всякі тварини, і там е, під кожною цифрою були підписані, ну, ці тварини.
Ти кидаєш такий кубик дерев'яний, яке тобі число випадає, ти, ти із своєю фігуркою ходиш. Якщо у тебе є м, ця тварина, або то, що є написано на малюнку, там і ти можеш це поставити, і у кого вже не буде карт, то ти виграв. Я просто, хто не знав, я просто їх навчав і з ними грав, доки не закінчили.
Ось такі правила харчових ланцюгів у природі. Настільну гру презентував Інститут еколого-релігійних студій для учнів ліцею «ТеоБенд», що діє при Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Кожного року ми намагаємося в рамках різних проєктів підготувати екологічні ігри, розробки методичні, екоквестів, різних розмальовок. Це дуже важливо для донесення екологічних цінностей до наших діток у різний спосіб. І кожного року ми шукаємо нові методики, нові механізми донесення до дитячих голівок екологічних цінностей. Ми намагаємося донести до них відповідальність за Боже творіння природу.
Ця екогра виконує кілька місій.
Це збереження біорізноманіття. Оскільки в екогрі ми маємо вісімнадцять видів рослин і вісімнадцять видів тварин. Це надзвичайно важливо для дітей, які вчаться розрізняти ці види. По-друге, ми маємо три біотопи. По-третє, екогра служить розвитку екологічного мислення, сприяє формуванню екологічної культури. Екоігри для діток в Україні сприяють, власне, збереженню їхнього психічного здоров'я. Це е, природотерапія.
У межах одного з проєктів Інституту еколого-релігійних студій удалося видати п'ятсот комплектів настільної гри «Харчові ланцюги в природі».
Частину з них, більше сотні, ми вже презентували у вигляді подарунків переможцям і призерам конкурсу по запилювачам. Наступні екоігри будуть поширені по школам, по методичним центрам, по екологічним центрам України. І це дуже важливо в часі війни, коли природа страдає найбільше, вона безмовна.
На відміну від людей, які можуть кричати про свої проблеми, то ми маємо підтримувати і намагатися працювати далі в плані підтримки екологічної освіти, екологічної виховання.
Гра підійде дітям від шести років. Мета – показати малечі, які харчові ланцюги є в природі та взаємозв'язки в них. Зникнення хоч би одного виду загрожуватиме зникненню інших. Від кожної рослини й тварини залежить значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Ігрове поле складається з біотопів.
Тут є луки, тут є водойми, а також ліси. В кожній коробці є шістдесят три картки, по три варіан-, по три екземпляри кожної тваринки, а також карточки стихій. Це своєрідні джокери, які можуть змінити повністю хід гри. Також для учасників повністю прописані правила гри, таке цікаве оповідання, а також ігрові картки. Кожен учасник отримує по шість карт, вибирає свою фішку, кидає кубик і починає хід. Дитина потрапляє на певне поле, на певний біотоп. Її основним завданням є скласти саме той ланцюг живлення, на якому вона знаходиться.
Для цього і слід скористатися картками, які є на руках, витягнути додаткові або ж віддати картку стихій.
Виграє той учасник, який складе хоча б один харчовий ланцюг. Гру можна ускладнювати за домовленістю, інші учасники продовжують гру до тих пір, поки не залишиться один програвший. Або можна ускладнити правила і зробити завданням скласти не один харчовий ланцюг, а скласти з кожного біополя по одному харчовому ланцюгу, тобто три харчові ланцюги.
Екогру розповсюджуватимуть Закарпаттям, аби якомога більше дітей і дорослих теж додали собі балів на шляху до формування екостилю життя, особливо в напрямку любові до природи та її збереження.